Колись на цьому місці був повінь, і подивіться, що тут перенесло, скільки мусора всякого, подивіться. Ось. Ось мусор. Ну що, всім привіт, друзі, з вами Ваня Козак. Подивіться, який я гарний краєвиди знайшов, місцевість. Приїхав сьогодні відпочити на природі, біля річки, думаю, проїхався на велосипеді, залишив велосипед там далі, пройшовся по полю, трішки там трава така велика, но якось при-, пробрався, думаю, на таке гарненьке місце, знайшов ось таку колоду, щоб сісти на неї і класно провести з вами час, і також з природою гарно час провести. Сьогодні велике свято, Великдень, Пасха. Також приїхав з вами пообідати, взяв паску з собою, взяв яєчка, ще щось смачненьке взяв. Так що зараз, думаю, класно проведу з вами час, відсвяткую з вами Пасху. Давайте подивимось, що ж я сьогодні взяв з собою. Ось тут я взяв, приготував щойно ось там, бо думаю, тут не буду ще з собою брати, знаєте, вже запакував все, зробив, пожарив таке смачненький бекончик, знаєте. Тут я замотав паску, щоб, ну, щоб її не пом'яти, знаєте, в рюкзаку в лоточок взяв. Ще взяв ось таку, дивіться, щоб суші крутити, але думаю, буде класно в ліс приїжджати завжди. І ось тако розстелив. Зараз камінчики заберу. Ось так, в лісі розстелив, раз, поставив, і буде такий удобний, знаєте, столик. І ще ось залишки такого бекону залишились, вони на шпажках, ну я шпажки зняв, порізав і виходить як бекон. Два яєчка великодні вже покрашені. О, і огурчик. На GoPro записую звук, буду, думаю, буде вам краще так мене чути, бо камера дуже далеко стоїть. Навіть воду її затащив. Зараз трішки посижу, помилуюся природою гарною такою. Пробував водичку, водичка така прям холодна. О, вітер якийсь задув сильний. Бо тут поле, знаєте, йде, немає дерев. Ну там десь далеко є, но тут іменно немає дерев. І воно все вітер, так знаєте, дуже сильний вітер. Ну нічого. О, Рибка плаває. Відео вийде вже після Пасхи, може в понеділок. Ну я зараз знімаю в суботу. Може і вийде рівно в Пасху, в неділю вийде змонтувати відео. І в мене зараз сьогодні теж не Пасха, Пасха завтра. Ну, думаю, сьогодні вже вам відео зніму, щоб завтра вже в неділю на Пасху, на свято бути вдома, знаєте. Це, до речі, добре так. В лісі, коли водичка є, річечка якась біжить, щось готуєш, раз-раз, ручки помив і все. А це вже якийсь заєць прийде з'їсть. Ось такий смачний обід буде. Фух, сонце світить, дерев немає, дерева низенькі, а сонце високо. І так світить. Жарко сьогодні. І саме головне на Пасху – це Пасха. Дивіться, яка гарненька. Взяв з собою зараз з лоточка достану. Ах, пахне. Просто подивіться, як гарно прекрасне великоднього столика, дивіться. Бекончик, огурчик, укропчиком, два яєчка і пасочка. Що ще треба? Розріжу пасочку. Глазур кришиться. Думаю, прям буде всередині гарненька. Подивіться, яка. Домашня, до речі. О, думаю, більш не буду розрізати, бо дуже глазур сипеться. Пухкенька, м'ягенька всередині, з ізюмчиком, головне. Так, не взяв сольки до яєчок, ну нічого. Сюди вберу прямо на стіл, потім все зберу і мусор вивезу обов'язково додому. В лісі ні, ніколи не залишаю. Зараз попробую пасочку. Ммм, добре. Смачно. М'яско. Ммм. Ммм, це прям смакота. Давайте ще яєчко попробую. Яєчко не сире і якраз добре. Я коли брав ці яєчка, подумав, що це в магазині, з магазину одразу були такі червоні. Но вони вже були покрашені. Думаю, візьму з собою два штучки. З'їм смачно пообідаю на природці. Це взагалі смачніше буде, чим просто вдома. До речі, хто пам'ятає, на Новий рік я на дачі святкував Новий рік. Тоді була така вітряна погода, ще більше вітер, ніж сьогодні зараз. Ну хоч зараз тепленько і гарна погодка біля річки ще й. І пасмурно тоді було на Новий рік, то я не хотів ніякий ліс іти, знаєте. А це вже, думаю, на Пасху, то вже потрібно приїхати на якусь гарну природку, зняти вам краєвиди, самому побачити гарні краєвиди і смачно поїсти. Оце, до речі, класно, пасочку взяв, Це можна бути і як хліб, коли ти поїв, і після їжі може бути і до чаю, знаєте, замість якоїсь печеньки. Ух, ну що, друзі, зібрав всі речі, зібрав весь мусор, зложив два рюкзаки, вже в мене їхав, один був, спакував, не можу спакувати, розложив вже два. Всіх з Паскою, всіх з святом, з Великоднем. Дякую, що подивилися це відео до кінця, хто подивився, хто зараз дивиться цей фрагмент. Дякую, що подивилися моє відео. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!